Сьогодні дізнаєтесь, як зміниться допомога для внутрішньо переміщених осіб з першого березня, які зміни внесено в Податковий кодекс України, для кого з першого березня проіндексовані пенсії, хто має подати електронну декларацію до тридцять першого березня, як зміняться умови виплати одноразової грошової допомоги родинам загиблих військових і коли запрацює цифрова система обліку гуманітарної допомоги. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна. Я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві. Отже, починаємо. Що очікувати у березні? З настанням весни, а саме з першого березня, почнуть діяти нові правила надання фінансової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Згідно з постановою номер дев'яносто чотири з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року виплати буде продовжено для більшості нинішніх отримувачів, які належать до найбільш вразливих категорій. Щоб підтримати їх, ще на шість місяців автоматично продовжуються виплати для внутрішньо переміщених осіб, які не мають можливості працювати, а саме для пенсіонерів, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність, осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворих дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Отже, всі, в кого є можливість працювати, більше не зможуть отримувати виплати. Проте значна кількість В П О таки зможуть отримати виплати ще на шість місяців, але після подання нової заяви. Право на продовження виплати ще на шість місяців за заявою мають малолітня дитина, яка прибула в нову громаду без супроводу законного представника, вагітна жінка після тридцятого тижня вагітності, двадцять сьомого тижня вагітності для жінок, яких віднесено до першої четвертої категорії осіб, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, людина, яка втратила працездатність, але не має права на пенсійну виплату, або отримує державну соціальну допомогу за умови, що середньомісячний сукупний дохід на одну особу в такій сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Держава надає додаткову підтримку батькам, які не мають можливості працювати, доглядаючи дітей. Тому за заявою допомога продовжуватиметься, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок гривні для осіб працездатного віку, які не працюють і доглядають за дитиною до чотирнадцяти років, або сімей, у яких виховується троє і більше дітей до вісімнадцяти років. При цьому всі діти проживають в сім'ї і не виховуються в інтернатних закладах. Такі сім'ї отримають допомогу, якщо проживають на території, де ведуться чи можливі бойові дії. Родини, які проживають в умовах безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячого садочка, а навчання у школі відбувається онлайн або в змішаному форматі, офлайн та онлайн, також можуть подати заяву і отримувати виплату протягом наступних півроку. Також за заявою допомога продовжується, якщо д-, людина працездатного віку не працює, але зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна чи така, що шукає роботу. І при цьому в сім'ї є діти, які відвідують садочки, школи, навчаються в закладах професійної, фахової, передвищої та вищої освіти. Також право на продовження виплати ще на шість місяців за заявою мають особи, які доглядають за особою ін-, з інвалідністю першої групи, дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла вісімдесятирічного віку або за тяжкохворою дитиною. В усіх цих випадках допомога призначатиметься на всіх осіб з числа В П О у такій сім'ї, але інші члени родини, які не працюють, мають зареєструватися в центрі зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, виплата допомоги припиняється через місяць. З першого березня наберуть чинності чергові зміни до Податкового кодексу України. Зміни внесені законом України від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять п'ять п'ятдесят три, який усуває невідповідність у кодуванні товарів, у тому числі підакцизних, та спрощує адміністрування П Д В, акцизного податку, податку на прибуток підприємств та податку на доходи фізичних осіб. Законом номер тридцять п'ять п'ятдесят три передбачені наступні зміни до Податкового кодексу. Внесено технічні правки щодо заміни поняття «основні фонди» поняттям «основні засоби». Виключено із переліку ставок з податку на прибуток підприємств, які застосовуються до доходів нерезидентів, ставки двадцять відсотків, яка застосовувалася до доходів нерезидентів за виробництво або розповсюдження реклами, у зв'язку з виключенням з податкового кодексу положення щодо оподаткування таких доходів. Відповідні зміни внесено законом України номер п'ятнадцять двадцять п'ять та набули чинності з липня дві тисячі двадцять першого року. Замінено поняття «статутний фонд» поняттям «статутний капітал». Приведено термінологію у відповідність із законодавством про реабілітацію у сфері охорони здоров'я щодо заміни слів «реабілітаційна установа» словами «реабілітаційний заклад» задля зрозумілого та однозначного трактування норм права.
Закон номер тридцять п'ять п'ятдесят три набирає чинності з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А на бухгалтерській відеоплатформі номер один у березні виходить курс «Внутрішній аудит проти податкових штрафів від первинки до управління ризиками» з Іриною Літвінчук. На курсі ви дізнаєтесь про доцільність та періодичність проведення внутрішнього аудиту, практичні методи контролю і перевірку бухгалтерського обліку та контрагентів. Будуть розглянуті типові помилки під час перевірок первинки, проведення звірки показників бухобліку та деклараціях з П Д В і податку на прибуток. Також розібрані типові помилки та їх усунення, аудит операцій з фізособами та ФОПами, зокрема перевірку нарахування зарплати, відрядження, дарунків, дивідендів, виплат ФОПам. Курс буде доступний для передплатників бухгалтерської відеоплатформи за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. Із першого березня українським пенсіонерам згідно з законом проіндексують пенсії. Уряд ухвалив таке рішення двадцять третього лютого. Посадовці анонсують, що завдяки індексації для понад десяти мільйонів громадян з першого березня пенсії підвищуються на сім цілих дев'ять десятих відсотків. Перерахунок пенсій проведуть по-новому із застосуванням коефіцієнта збільшення показника середньої зарплати, тобто доходу в Україні, з якого сплачено страхові внески і який враховується для обчислення пенсії. Розмір індексації обчислено на базі остаточних офіційних показників розвитку економіки у дві тисячі двадцять третьому році. Зокрема, інфляція у розмірі п'ять цілих одна десята відсотків, зростання середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески у розмірі сім відсотків. А отже, зростання пенсій перекриє зростання цін за дві тисячі двадцять третій рік. Індексація сім цілих дев'ять десятих відсотків стосується пенсій, які призначені до дві тисячі двадцять першого року. Для тих, хто вийшов на пенсію з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять третій рік, пенсія підвищиться тільки на сто гривень. Тобто мінімальний розмір підвищення пенсії не може бути меншим за сто гривень і не може перевищувати тисячу п'ятсот сімдесят сім гривень. Таке обмеження дозволить більш справедливо розподілити наявний фінансовий ресурс на здійснення індексації та забезпечити підвищення пенсій для громадян, які отримують найменші виплати. За прогнозами, у середньому після індексації пенсії зростуть на триста двадцять дві гривні. Розмір середньої пенсії в Україні зросте з п'яти тисяч триста дев'яноста п'яти гривень до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. Відповідно до прийнятої постанови з першого березня будуть індексовані пенсії для пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах, для пенсіонерів силових відомств та для осіб, які отримують пенсію по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Мінекономіки наказом від сьомого грудня двадцять третього року номер вісімнадцять дев'ятсот двадцять п'ять скасовує національний класифікатор Д К нуль тринадцять дев'яносто сім «Класифікація основних фондів», затверджений наказом Держкомітету по стандартизації, метрології та сертифікації номер п'ятсот сім ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Класифікатор скасовується сьомого березня двадцять четвертого року. Також Мінекономіки наказом від восьмого грудня двадцять третього року номер дев'ятнадцять нуль двадцять скасовує національний класифікатор Д К нуль дванадцять дев'яносто сім «Класифікація послуг зовнішньоекономічної діяльності», затверджений наказом Держкомітету по стандартизації, метрології та сертифікації номер триста двадцять чотири ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Класифікатор скасовується з восьмого березня двадцять четвертого року. На бухгалтерській відеоплатформі номер один традиційно плануємо клубну зустріч із Мар'яною Кавен, яка відбудеться шостого березня на тему «Розбір кейсів з податку на прибуток, єдиного податку та П Д В». Ви отримаєте відповіді на найболючіші запитання, як виправити в обліку помилки з податку на прибуток, як єдиноподатнику оформити повернення коштів покупцю та в яких випадках буде пільга з П Д В при допомозі товарами. Взяти участь у клубній зустрічі з неперевершеною Мар'яною Кавен зможуть тільки передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один за посиланням під цим відео. Як повідомляє НАЗК, члени медико-соціальних експертних комісій, лікарсько-консультативних комісій та військово-лікарських комісій до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року зобов'язані подати електронну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік до Єдиного державного реєстру декларацій. Ця категорія медпрацівників ухвалює важливі рішення в умовах воєнного стану в Україні, підписує відповідні документи, тобто здійснює повноваження, покладені на них державою. Верховна Рада ухвалила закон номер тридцять три вісімдесят чотири про відновлення декларування, згідно з яким вони внесені до переліку декларантів. Зокрема, декларації подають особовий склад штатних військово-лікарських комісій, голови та члени лікарських консультативних і медико-соціальних експертних комісій, а також голови їхніх заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських і лікарсько-льотних комісій. З двадцять дев'ятого березня набере чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо призначення і виплати одноразової грошової допомоги номер тридцять п'ять п'ятнадцять.
за яким військовослужбовець, військовозобов'язаний або резервіст, який призваний на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві, має право скласти в письмовій довільній формі особисте розпорядження на випадок своєї загибелі, смерті про виплату одноразової грошової допомоги особі або особам за його вибором, визначивши розмір частки таких осіб у відсотках. Справжність підпису на особистому розпорядженні засвідчує командир військової частини або нотаріус. Оригінал особистого розпорядження зберігається у відповідних районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації місця проживання або за місцем призову прийняття на військову службу такої особи, якщо такий призов прийняття на військову службу здійснювався не за місцем реєстрації місця проживання військовозобов'язаного або резервіста. Заборонено розголошувати зміст особистого розпорядження до встановлення факту загибелі, смерті особи, яка його склала. На бухгалтерській відеоплатформі номер один з січня по червень виходить онлайн-школа «Заробітна плата та трудові відносини, нарахування і утримання», яка складається з сіми модулів. Найкращі експерти з питань оплати праці та кадрів Олена Габрук, Тетяна Гуль, Вікторія Величко, Галина Казначей розбирають на прикладах питання щодо оплати праці і трудових відносин, нарахування відпускних, лікарняних, декретних, оподаткування і бухобліку розрахунків з працівниками та підзвітними особами. Перший, другий і третій модулі вже доступні для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один. Четвертий модуль вийде у березні. Доступ до модулів та програми онлайн-школи знайдете за посиланням під відео. Закон номер тридцять чотири сорок вісім про внесення змін до деяких законів України щодо ввезення обліку, розподілу гуманітарної допомоги, особливостей оподаткування відповідних операцій та подання звітності легалізував автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги. Вона дозволяє ввозити на територію України по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року включно товари за декларативним принципом без використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Однак подавати звітність до автоматизованої системи отримувачі допомоги мають обов'язково, навіть якщо вона ввезена за декларативним принципом, тобто паперова декларація. Отримувачі гуманітарної допомоги, ввезеної без використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги, до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року повинні завантажити до системи копію паперового звіту про використання та розподіл ввезеної гуманітарної допомоги. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року використання автоматизованої системи для реєстрації гуманітарної допомоги для присвоєння їй унікального номеру та ввезення на митну територію України буде обов'язковим.
На бухгалтерській відеоплатформі у березні виходить курс «Квартальна фінансова звітність дві тисячі двадцять чотири», де ви дізнаєтесь про усі зміни в бухобліку, які діють з дві тисячі двадцять четвертого року і як вони вплинуть на складання фінансової звітності за перший квартал. Курс для вас готує експертка з бухгалтерського та податкового обліку Ольга Целуйко. Доступ до курсу і програми для передплатників бухгалтерської відеоплатформи шукайте за посиланням під відео. Міндовкілля наказом номер чотириста вісімдесят один внесло зміни до наказу Міністерства екології та природних ресурсів номер дев'яносто сім про затвердження форм звітності щодо обліку запасів корисних копалин та інструкцій з їх заповнення. Так викладено у новій редакції наступні форми звітності. Звітний баланс використання підземних вод, річна форма звітності, нова назва форми звітності номер сім Г Р, звітний баланс видобутку та використання підземних вод за рік та інструкцію з її заповнення. Та форма номер п'ять Г Р, тверді, горючі, металічні та неметалічні корисні копалини, річна звітність, звітний баланс запасів корисних копалин за рік та інструкцію з її заповнення. Наказ номер чотириста вісімдесят один набирає чинності з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо у бухгалтерів, економістів або кадровиків під час ведення обліку і складання звітності з'являються питання з оподаткування, нарахування зарплати або подання звітності, то ви завжди можете звернутися до експертів сервісу «Особистий консультант». На всі свої запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти цілодобово приймають запитання та відповідають впродовж двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. За час існування сервісу наші експерти дали відповіді більше ніж на сто вісімдесят тисяч запитань. Просто уявіть собі, скільки проблем бухгалтери вирішили завдяки цьому унікальному сервісу. Доступ до сервісу «Особистий консультант» надається передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер один. Оскільки строк дії воєнного стану продовжили до чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, то за частиною шість статті шість Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану номер двадцять один тридцять шість святкових та неробочих днів в Україні наразі немає. Тому для працівників із сорокагодинним робочим тижнем з двома вихідними у суботу та неділю стандартна п'ятиденка. восьмого березня двадцять четвертого року п'ятниця буде звичайним робочим днем, а сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року четвер робочим днем повної тривалості. Але роботодавець за самостійним рішенням може зробити цей день вихідним. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися».
На бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком. А про те, чого очікувати у квітні, я розкажу через місяць. Бажаю вам теплого і мирного початку весни. До зустрічі!